сімдесятиоднорічна Ганна Івко користується десять років звичайним кнопковим телефоном, який подарували діти. З нього лише телефонує, тому сучасний смартфон, каже, їй не потрібний.
Він мені не потрібний, у мене це маленький, мені до дітей подзвонить. Оце я попала в лікарню, діти до мене подзвонять, я до дітей подзвоню, а я по йому не розбираюся.
Сучасними телефонами користуватися боїться, проте якщо їх почнуть роздавати, то буде опановувати, каже шістдесятирічна Валентина Біда.
Ну, це треба вчитися. Я дітей беру, то я не можу нічого. Я не розумію в ньому нічого. Це ж треба навчитися. Тикать просто так, щоб там десь щось заблокували. Я не знаю. Я, чесно, я, я боюся ним пользуватися.
Про нову державну програму для вакцинованих пенсіонерів президент Володимир Зеленський розповів під час саміту з презентації нових електронних послуг у вівторок, восьмого лютого.
Два роки тому ми запустили курси цифрової грамотності для людей похилого віку, а навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше шістдесяти років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф.
Смартфони для пенсіонерів – це можливість економити на державних послугах, прокоментував тему економіст Гліб Вишлінський.
Це можна розглядати і як умовно популістську ініціативу, що давайте ми за гроші платників податків під, власне, офіційною назвою від президента будемо роздавати щось комусь безкоштовно, так і це можна розглядати, в принципі, як інвестицію в те, щоб скорочувати витрати на надання державних послуг. Судячи з перших відповідей віце-прем'єра Федорова, очевидно, що ця ідея, вона така трохи ще з коліс, ну, тобто, що вона ще добре не пророблена, ну, тобто, і чіткого механізму немає.
Ідея купувати телефони пенсіонерам є не до кінця продуманою, каже економіст Борис Кушнірук.
Далеко не всі люди похилого віку готові і психологічно, і інтелектуально готові працювати з мобільними телефонами, смартфонами. По селам є питання якісного інтернет-зв'язку. Крім того, закупка цих смартфонів точно за бюджетний кошт точно обернеться величезним корупційним скандалом, яким у нас є все, що торкається, коли починаються закупки за бюджетний кошт.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.